Відчуваєте, що завалені роботою і постійно бракує часу. Ви занурені у рутину і не встигаєте зосередитися на важливих завданнях. Це знайома проблема для багатьох керівників. Але рішення є, і воно просте. Делегування. Чому делегування важливе? Невміння делегувати призводить до перевтоми, зниження ефективності та навіть вигорання. Ви можете втратити фокус на найважливіших цілях, якщо берете на себе занадто багато рутинної роботи. Час це змінити. Брайан Трейсі – всесвітньо відомий експерт із лідерства та бізнесу. Його книга «Делегування та керування» допоможе вам зберегти час і підвищити продуктивність вашої команди. Основна ідея книги. Трейсі пояснює, що для того, щоб бути ефективним керівником, ви повинні навчитись передавати частину своїх обов'язків іншим. Делегування – це не просто спосіб зняти з себе завдання, це можливість дозволити вашим підлеглим рости та розвивати свої навички. Ви звільняєте час для стратегічних питань і водночас робите свою команду сильнішою. Трейсі радить делегувати все, що не потребує вашої особистої уваги. Адміністративні завдання, рутинні процеси або ті, що можуть бути виконані іншими, повинні бути передані тим, хто може виконати їх краще за вас. Це дозволяє вам зосередитись на стратегічних завданнях та прийнятті ключових рішень, що безпосередньо впливають на розвиток компанії. Вважайте себе вчителем. Одним із ключових аспектів ефективного делегування є ваше ставлення до цього процесу. Брайан Трейсі наголошує: вважайте себе вчителем. Коли ви делегуєте, ви не просто передаєте завдання, ви навчаєте ваших підлеглих. Навчання на робочому місці допомагає вашим співробітникам рости професійно та особисто. Кожне делеговане завдання – це можливість розвивати навички ваших підлеглих і підготувати їх до нових викликів. Коли ви навчаєте свою команду, ви інвестуєте у майбутнє компанії. Підлеглі, які навчаються, не тільки стають кращими виконавцями, але й беруть на себе більшу відповідальність і проявляють ініціативу. Як ефективно делегувати? Ефективне делегування – це не просто передача роботи. Ви повинні визначити чітке завдання, обрати правильного виконавця, пояснити очікуваний результат і довіритися процесу. Контроль важливий, але не забувайте надати своїй команді простір для самостійної роботи. Ось ключові етапи ефективного делегування. Перше. Визначте конкретне завдання. Друге. Оберіть виконавця, який має необхідні навички. Третє. Опишіть очікуваний результат, терміни та вимоги. Четвертий. Контролюйте процес, але не втручайтеся зайвий раз. Поради для ефективного делегування.
Щоб делегування було успішним, Трейсі радить дотримуватися кількох важливих правил. Визначте чітке завдання, передайте відповідальність і надайте всі необхідні ресурси для виконання. Встановіть терміни, щоб контролювати час виконання, але не будьте надмірно суворими. Пам'ятайте, важливо довіряти команді. Як делегування підвищує мотивацію команди. Коли ви делегуєте завдання, ви не тільки полегшуєте свою роботу, а й показуєте своїй команді, що довіряєте їм. Це підвищує мотивацію та допомагає співробітникам розвивати свої навички та брати на себе більше відповідальності. Правильно делеговані завдання можуть навіть допомогти вашим підлеглим отримати нові можливості для кар'єрного росту, уникання зворотного делегування. Брайан Трейсі застерігає від поширеної помилки зворотного делегування. Це коли ви передаєте завдання співробітнику, а він, зіштовхнувшись із проблемою, намагається повернути роботу вам. Щоб цього уникнути, важливо чітко окреслити відповідальність і допомогти підлеглому самостійно вирішувати питання, підтримуючи його лише консультаціями. Це допомагає формувати ініціативність і впевненість у співробітників. Ключові переваги делегування. Правильне делегування – це шлях до зменшення стресу, підвищення ефективності та розвитку вашої команди. Ви зможете звільнити час для прийняття стратегічних рішень та впливу на довгострокові цілі компанії. У свою чергу, ваша команда стає більш мотивованою і впевненою. Книга Брайана Трейсі «Делегування та керування» – це інструмент для кожного керівника, який хоче бути ефективним. Це не просто про передачу завдань, а про розвиток лідерських навичок і створення сильнішої команди. І це лише частина знань, які ви отримаєте в цій книзі.